Влаштовуємо позицію. Плотно криють мінометами. Дрони висять над нами вже.
Під час бойового завдання на торецькому напрямку четверо бійців батальйону поліції особливого призначення отримали поранення, каже боєць Луч. За його словами, протягом тижня вони утримували позицію.
У нас були підручні інструменти, лопата, кирка. Ми набирали землю, мішки і закривали дані з двох сторін, щоб не залетіли нам ні дрони, ніякі осколки не потрапили, ні міни.
Під час обстрілу міна влучила біля позиції чоловіків. Найважче поранення осколками отримав боєць Луч. Уламок міни пошкодив йому ногу, каже військовослужбовець Запал.
Розрізав одяг і почав тампонувати йому ногу. В нього, ну, таке поранення було обширне. З першого разу не вдалося і прийшлося чотири рази тампонувати, оскільки зламана кістка не дозволяла зупинити кровотечі, поки ми не поставили шину йому.
Запал розповідає, на евакуацію чекали дев'ять годин. Дорогою до стабілізаційного пункту росіяни кілька разів дронами атакували евакуаційний автомобіль. В машині згоріла шина, тому до шпиталю доїхали на самих дисках.
Їдемо з хлопцями додому. Дай Господи, щоб нам доїхати.
В критичних ситуаціях спілкування безпосередньо з командиром, з батлкепом надає підтримку, тобто впевненість в тому, що ти не сам, що ти тут не лишишся, що тебе в будь-якому випадку заберуть, що тобі допоможуть. Довіра до свого командира, до свого побратима – це основа, яка має бути непохитною.
Після поранення бійці перебувають на лікуванні. Наталія Бунчук, Суспільне новини.